Чую, пахне щось. Боже, тут готовка повним ходом.
Ну, я щось сама так захотіла плов.
То зроби мені кави.
Кави нема.
Як нема?
Як то нема? Була та й нема.
Ну, а чай хоч є?
Що?
А чай хоч є?
Чаю є від вибору до кольору.
Зроби ми чаю.
Якого?
Ага.
Вибирай. Вибирай.
Ей, чорний.
Чорний?
Так.
Бачиш, сказав би краще фруктовий. Знаєш, я більше люблю фруктовий.
Чорний фруктовий тоді.
Чорний фруктовий, ну то добре. Зараз зроблю, хвилинку.
Добре. Дякую. А що ти даєш плов, що він такий жовтий? То куркума?
Та де?
Ні, а що? Завжди було цікаво, що це таке?
Я колись, колись давали в плов куркуму, щоб був жовтий. Так.
Угу.
Але, Віталік, зараз є така приправа. Для плову. Бачиш?
Угу.
І сюди входить зіра, петрушка, розмарин, коріандр, кмин, часник, куркума, цибуля, морква.
Угу.
Коротше, все разом.
Є.
А ти понюхай.
Угу. Ну, пахне пловом.
Саме головне не переборщити. Що?
Дуже файно пахне. Я завжди думав, що просто куркума там.
Ні, куркума. Я теж так думала, що Свята робить куркуму з куркумою. Бачиш, головне не переборщити, бо я деколи її так сиплю, як в грячці. Бачиш?
Угу.
Він буде жовтий.
Я люблю багато приправ.
<laughs> То ясно. Я то знаю, Віталік, я то знаю, тому у нас приправ практично немає. Залишилася грибна приправа, сушений часник, паприка мелена до картоплі і до риби.
Угу. І то так собі скупувати.
І 10 овочів, і то я так бережу, я даю потрошки. І все, і оцього посліду. Але бачиш, навіть твоє цьоця оцінила. А тепер подивися, які є це.
Угу. Ну. Люблю такий плов. М.
Бачиш? Що?
Шикарно.
Смакота буде, ні?
Ну.
Мене звати Ніколас Карма. Скільки коштує ваш лук?
О Боже, Ніколас Карма! Які ми раді вас бачити!
Ти не пліткарка, але є що сказати, не бунтарка.
А тепер давайте почнемо з вас. Так конкретно.
Йой, який він великий, розсипчастий такий.
Дивись.
Угу.
Дивись. Просто шикарно, ні?
Блін. Угу.
Я так хочу їсти, що я на очі не бачу.
Та зараз буде біле.
Зараз то як плов. Чекай, треба часник позабирати. Так, даю часник, знаєш, а потім його забираю.
Угу.
Щоб смак був.
Викидай, викидай.
Все для... Та чекай, хочу, то три було.
Та потім знайдеться, таке буде.
Мені не дай Бог. Ага, як мені попадеться, і що?
А що буде?
Я не люблю варений часник.
Чого?
Я дала і сухий часник, але обов'язково ще даю до плову такий часник.
Угу.
Бачиш, десь скільки. Ну, кавалерка, нема що робити. Реально, от плов, жарке, нема що робити. Рис є італійський, розсипчастий, тільки ним користуюся, бо він дуже-дуже є смачний. Так що їсти наготувала в хаті, ідеальна чистота і порядок. Можна потрошки, знаєте, стріпуватися і йти на роздебенди, як я говорю. Але перед тим треба наїстися добре, ні?
Угу.
Смачного.